Поки ти, Тарасе, з неба здіймаєш зорі, доти твої думи в серці чисті і прозорі. Авторська поезія. Коли була мала, серце маїло в словах. Та де ж ти дінешся, пальчиком вріжешся, мука терпка на вустах. Очі протер в образах, смикнув бровами небеса, терзають кулі, рани, нам би побачить ранок, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра? Колишуть стріли крові, вже не довірю Богові. Неня в ярмле настигне в жилах моїх провина. Батьку, ти знаєш лихо. Розкуйтесь, братайтесь, і буде вам диво. Будинки пахтять вогнями, а ми своїми очами вартуємо кожного сина, все ж наша дитина. Наша дума пісня не згине. От де, люди, слава, слава України. Нам мовчати всіма язиками, нам прощатись з вишневими садами, поки кати у голову вросли, нам шукати кровавим чужини. Ще спочинь, Тарас, у вишиваних квітках. Розбивають серце, а воду знов ожива. Від жаху скривджені літа, а я любити ще ж могла. Вже ж, Тарасику, вже ж, кохати Боже без меж, кохати Боже без меж. Вибрати можна подругу, та батьківщину не другу, оту твою, помежи псів, злукавлених современних огнів. Україно, подивись на себе, в твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. Отцурався брат от брата і дитини мати, в землі вже нікого ховати. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І забудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава України.